Собака, яку я поховав минулого літа, сьогодні сиділа на моєму ганку. Я завмер з ключами в руках. Той самий шрам над лівим оком, та ж біла пляма на вусі, навіть нашийник із вигравірованим моїм номером. Неймовірно, але пес виглядав живим і щасливим. Хвіст бив по сходах, очі світилися знайомим теплом. Це був барон. Минулого серпня ми знайшли його збитого машиною біля траси. Ветеринар сказав, що шансів немає. Я ридав, як дитина, коли довелося підписати згоду на евтаназію. Ми поховали його в лісі, де він любив бігати. А тепер ось він, на порозі. Не привид, не галюцинація, справжній. Я присів, простягнув руку. Серце калатало. Пес лизнув мою долоню, як завжди. Я подумав, що збожеволів. А потім з'явилася дівчина. Юна, худенька, з величезними блакитними очима. Вона мовчки підійшла і сказала: "Він ішов до вас понад два тижні. Мені здається, він не просто так повернувся". Я не знав, що сказати, але вже наступного ранку зрозумів: це не зовсім мій барон. Він знав мій голос, мій запах, мої звички, але в його погляді було щось інше, щось ніби передане, як пам'ять. А дівчина залишилася і розповіла мені те, що змусило повірити: ДУШІ НЕ ПОМИРАЮТЬ. Вони знаходять нове тіло, особливо, якщо їм є до кого повернутися.